Переналаштування пульта управління, який має живлення 12 і 220 до медогонок від компанії BeeStar. Основна частина наших медогонок оснащені саме ось таким пультом управління, який має вже 6 запрограмованих програм, які мають відповідні цикли роботи. Сьогодні ми покажемо, що цей пульт дуже легко переналаштовується, якщо пасічнику хочеться, скажімо, підкоригувати саме момент відкачування, це час і кількість обертів. Все це робиться дуже просто і наразі ми продемонструємо. Але перед роботою кожен пасічник обов'язково має ознайомитися з паспортом. До кожної медогонки йде паспорт. На одній з сторінок є саме заводські налаштування програм керування медогонкою. Перед переналаштуванням радимо обов'язково з цим моментом ознайомитися. І далі вже приступаємо безпосередньо до процесу переналаштування. Маємо пульт управління з кнопками. Кожна кнопка підписана, за що вона відповідає. Пуск, стоп, кнопка програма, якою ми вибираємо програми. Реверс нам майже не потрібен. Далі йде регулювання швидкості, регулювання часу. Кнопкою програми ми вибираємо номер. Їх тут 6, P – це програма, 1 – це її номер. Ось так ми вибираємо собі програму натисканням і шукаємо. Після шостої програми ручний режим. Наприклад, ми хочемо переналаштувати програму номер 1. Ми її знаходимо, знайшли програму, затискаємо кнопку програми на декілька секунд і отримуємо доступ до переналаштувань. П-програма номер 1, перший цикл. Далі пауза, другий цикл. Все. Ось з таких кроків складається ця програма. Кожен з трьох кроків ми переналаштовуємо. Показую. Затискаємо. Перший цикл. Регулюємо швидкість. Як бачите, тут швидкість 100 обертів. Ми додаємо оберти або зменшуємо. Наприклад, додали до 105. Зачекали, воно зберегло. Далі пауза. Пауза у нас в часі. Є 40 секунд пауза. Зменшуємо до 30, до прикладу. Чекаємо.
Збереглося. Далі натискаємо ще раз кнопку «Програма». Другий цикл. Знову ж таки оберти, 200 обертів. Хочемо збільшити до 205. Збільшили, зачекали, збереглося. І натиснули ще раз кнопку програми. Все. Ми переналаштували першу програму. Так само переналаштовуються і всі інші програми, але програма, наприклад, номер 3, затискаємо, має вже декілька кроків. Перший, пауза. Другий, пауза. Третій, пауза. Четвертий, готово. Тобто третя програма має 4 кроки, кожен з яких кроків ми можемо переналаштувати. Затиснули, швидкість можемо збільшити. Далі. Паузу ми можемо теж збільшити, зменшити і так далі. Тобто, ось таким чином ми переналаштовуємо кожну програму в наших медогонках. Таким чином, кожен пульт управління можна переналаштувати дуже легко, будучи це медогонка касетна, радіальна або комбінована. Як бачите, на всіх наших медогонках встановлені однотипні пульти управління з живленням 12-220 вольт, які гнучкі до переналаштування, якщо пасічник бажає цього. Тому всім гарних медозборів і високої ціни на мед. Звертайтесь і замовляйте гарну медогонку для власної пасіки.